Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight. Серія F3 Pro на цоколь HB4 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція, також гумові проставки і дві світлодіодні лампи. Великий плюс даної серії лампи, що вони абсолютно ідентичні по розмірам галогеновим стандартним лампам, тому як ви переходите з галогенових на ось такі LED-лампи, під час заміни не буде ніяких проблем з встановленням. Дані лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, крім роз'єму підключення живлення. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Потужність ламп загальна 30 Вт. Також в кожній лампі вбудований кулер, тобто є активна система охолодження. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою роз'єму стандартного. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Кольорна температура, нагадаю, 6000 Кельвін, білий світловий потік, потужність 30 Вт. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку 5600 люмен у даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.